Що таке Російська імперія? Це, я кажу, імперія секонд-хенд. Вона вся секонд-хенд. Одяг секонд-хенд з Європи. Ну, давайте так, почитаємо хоч там, хоч Фонвізіна, хоч якихось там їх там інших літераторів. Вони всі кажуть, там європейська мода через там два, чотири, п'ять років доходила до е, Санкт-Петербурга. Ну, Санкт-Петербург не був центром моди, да, <laughs> європейської, на одяг, на думки і так далі. Ось. Е, воно все було секонд-хенд. Е, технології секонд-хенд. Петро Перший, ну, якщо вірити легенді, що він там поїхав е, десь щось навчатися, то вже, вибачте, само по собі це таке приниження, що ви технологічно були такі відсталі, що навіть ваш, ваше керівництво змушено було поїхати до цих Нідерландів, вчитися там, вчитись там всю свою еліту, брати звідти фахівців, брати звідти шляхту якусь, брати звідси якихось керівництво, брати тих, хто зможе вам побудувати армію.